Як отримати відстрочку від призову за сімейними обставинами? У Т Ц К дали роз'яснення. Є низка документів, які потрібно надати, щоб отримати відстрочку. Певні категорії українців можуть отримати відстрочку від призову на військову службу, зокрема за сімейними обставинами. Як вказується у роз'ясненні Одеського О Т Ц К та С П, для цього потрібно надати відповідний пакет документів. Це стосується чоловіків та жінок, на утриманні яких є троє та більше дітей віком до вісімнадцяти років. Виняток становлять особи, що мають борги та аліменти. Щоб отримати відстрочку, треба надати свідоцтво про народження дітей із зазначенням батьківства військовозобов'язаного. До нього необхідно долучити один з документів. Свідоцтво про реєстрацію шлюбу з матір'ю або батьком дітей, або рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з батьком або матір'ю. Рішення органу опіки і піклування про визначення місця проживання з тим із батьків, який є військовозобов'язаний, письмовий договір між батьками про те, з ким будуть проживати діти та участь другого з батьків у їх вихованні, рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні військовозобов'язаного, а також договір про сплату аліментів на дитину. Якщо ж другий з батьків помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або безвісно відсутнім, оголошений померлим чи відбуває покарання у місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину, пакет документів дещо змінюється. Тоді до свідоцтва про народження треба додати свідоцтво про смерть одного з батьків або рішення суду про оголошення одного з батьків померлим, позбавлення батьківських прав чи визнання безвісти відсутним, вирок суду, за яким особа відбуває покарання у місцях позбавлення волі, рішення суду про встановлення факту самостійного виховання дитини або витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про народження із зазначенням відомостей про батька відповідно до частини першої статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу України. Усиновлювачі, на утриманні яких перебуває неповнолітня дитина, яка до моменту усиновлення була сиротою або позбавлена батьківського піклування, мають надати свідоцтво про народження дитини на рішення суду про усиновлення. Опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, патронатні вихователі при цьому мають надати витяг із рішення виконавчого органу місцевої влади про надання дитині статусу дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Патронатні вихователі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі мають до свідоцтва про народження дитини долучити відповідне рішення виконавчого органу місцевої влади про влаштування у них дитини. Опікуни недієздатної особи мають надати рішення суду про визнання особи недієздатною та рішення суду про призначення опікуна. Жінки та чоловіки, які мають дитину віком до вісімнадцяти років, та чоловіка або дружину, які проходять військову службу, повинні надати свідоцтво про шлюб та народження дитини, а також довідку про проходження військової служби.
Як раніше писав The New York Times, поки російські війська наступають по лінії фронту, українська армія відчайдушно намагається поповнити свої сили, які постраждали від війни, розпочавши масштабну мобілізаційну кампанію, підкріплену новими законами. Кількість ухилянтів дедалі збільшується. Народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник С Б У Роман Костенко пояснив, коли можуть призвати попри вік.